Привіт, друзі, підписники. Хочу представити вашій увазі свій новий вірш, який називається «Вся Україна і вся красива» на фоні мною написаного літнього пейзажу, який називається «Річка Оржиця». Яка прекрасна Україна, красою всім чарує зір і розкидає літом невід, і поглинав зелений вир. Красу словами не сказати, не передати фарби дня, які нас хочуть звеселяти і обійняти, мов дитя. Вся Україна, вся красива, у всіх куточках, де ти є, тебе цілують зором синім, зелене світиться кольє. Українська природа надзвичайно красива і, починаючи від сходу і закінчуючи заходом, починаючи від півдня і закінчуючи північчю, у всіх куточках України надзвичайна своя краса. Її не можна просто словами або фарбами передати. Але я намагався хоч якось передати і в словах, і на полотні фарбами, тому представив на річці Оржиця, яка одна з найкрасивіших річок в Україні, саме таку красу. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую вам за коментарі, за лайки, за те, що у цей важкий для усіх наш час знаходите свій дорогоцінний життєвий час для перегляду моїх відео. Як завжди, бажаю всім віри, надії, любові, ангела-охоронця за спиною. Не забуваємо згадувати в молитвах наших героїв і героїнь, захисників, які ціною власного життя і здоров'я захищають українську землю від ворога. Царство Небесне всім героям і простим людям, хто загинув в цій кривавій війні, адже кожний день незалежності України ціною життів людей дається така дорогоцінна свобода. Але не опускаємо руки, я впевнений, що Україна повинна перемогти в цій нерівній кривавій війні, і коли настане мир і перемога, нарешті Україна повинна зацвісти і ожити по-новому. Бути добру і з Богом!